За 5 років у Ніни Єфремової, яка мешкає по провулку Давидовського, 15Б, назбиралась ціла купа відповідей від управління житлово-комунального господарства. Остання датована 17 березня цього року. Проте реальної допомоги пенсіонерка досі не дочекалася. Дах протікає, як і раніше, стеля мокра не в якійсь окремій кімнаті, а у всій квартирі.
Все йде в ход, все. Деяка каструля, деяка миска.
Бо багато набігає?
Да, через кожні півчаса, особливо в кімнаті, через кожні півчаса відро води. Це не то, що капає, в спальні капає, а тут біжить. Біжить. І оце починає з цього куточка від двері, від ціля. І розходиться туди, і біжить во всі. Не то, що я ж кажу, не капа, а біжить.
У ЖЕО, говорить пенсіонерка, їй давно порадили, як можна вирішити проблему. Щоправда, спосіб цей недієвий.
А ви полізьте на кришу, візьміть клейоночку і застеліть, і кирпичиком придавіть. Це мої 70 років, я должна лізти на кришу.
Оббивати пороги профільного управління Ніні Іванівні допомагає син В'ячеслав. Поки що безрезультатно. Нещодавно, розповідає, усю ніч просидів у кріслі, розставляв посуд по квартирі і виливав воду.
Целую ночь вот так вот сидиш, ведро набіжало, пішов повилив.
На запит, який наші кореспонденти надіслали до управління житлово-комунального господарства з приводу ремонту покрівлі, надійшла відповідь, що один в один дублює листи, які отримує Ніна Єфремова. У 2015-му передбачено виконання ремонтних робіт даного житлового будинку, але за умови відповідного фінансування. У ЖЕО номер 2 цю інформацію лише підтвердили.
Наша функция же как ЖЭКа ограничивается только тем, что мы обследуем это дело и дефектный акт о необходимости ремонта подаем на горжилуправление. До тех пор, пока не будет денег с бюджета, никто ничего сделать не сможет. И второй вариант, соответственно, люди самостоятельно ремонтируют эти крыши.
Сусіди, розповідають Єфремови, так і зробили. І відремонтували покрівлю над своєю квартирою за власний кошт.
Им обошелся ремонт, говорят, в 50 тысяч гривен. А откуда у матери?
Останнього разу, коли був у профільному управлінні зі своєю проблемою, розповідає син Ніні Єфремової, почув у відповідь: «Все у руках Бога». Сподівається на його допомогу і нині. Більше чекати її, говорять, немає від кого.